Далі дивіться історію прикордонників, які у липні зупинили шістьох російських військовослужбовців, що пробували прорватися на Чернігівщину. Що допомогло нашим військовослужбовцям у цій операції, розкаже далі Андрій Тіток.
Олексій, Руслан та Ігор. Вони прикордонники, які у липні зупинили спробу прориву диверсійної групи. Російська Д Р Г намагалася пройти на Чернігівщину через ліс. Під прикриттям стрільби із автоматичних гранатометів та кулеметів вони наблизилися до позицій українських прикордонників.
Побачив дві особи і відкрив вогонь на ураження. Потім ще побачив дві, дві двойки, далі і ще дві двойки.
Позиції прикордонників просто вдень атакували шестеро росіян. Як згадує Олексій, було видно, що це спецпризначенці.
Одягнуті, екіпіровані дуже сильно.
На допомогу Олексію прибули побратими.
Я зайняв крайню ліву позицію. Моя задача була е, прикривати бік, щоб з боку, іменно з одного фланга, ніхто не проник.
Олексій випустив по російським військовим як мінімум сто двадцять набоїв. Вони відступили із втратами.
Як мінімум двох було поранено. Як мінімум поранено.
Як каже Руслан, зупинити росіян їм допомогла раптовість і командна робота.
Ми їх застали зненацька, тому перевага швидко стала на наш, на наш бік. Ну, всі робили свою справу, ніхто не схибив в цей час, і вийшло так, що все у нас вдалося.
Що було метою заходу російської Д Р Г?
Саме Д Р Г – це диверсійно-розвідувальна група. Наприклад, ну, це теж може на мій розсуд, я не знаю, якщо ось той самий квадрокоптер, він багато чого не бачить. Якщо він щось там бачить один, два, три рази, щось цікаве, але не може там нічого зафіксувати, то ці ось місця можуть виправлятися, ці групи.
Бійців за зупинку спроби прориву російської Д Р Г командувач Об'єднаних сил Сергій Наєв нагородив відзнаками за службу і відвагу. Олексій пригадує, тільки після відбиття атаки він почав відчувати страх, а Руслан – втому. Прикордонник Ігор довго не міг розслабитись. Хоча для всіх трьох ця перестрілка з Д Р Г не найважча за час служби.
Ця ситуація в порівнянні зі Сходом – звичайна ситуація.
Нині ж, зі слів заступника начальника прикордонної застави, обстановка на кордоні Чернігівщини із Росією стабільно напружена.
Застосовує всю наявну свою зброю для кожного дня у нас відбуваються обстріли, ворожі обстріли ділянки відповідальності. Ворог застосовує всю наявну свою зброю для витіснення нас від кордону, залякування, але ми стоїмо на позиціях.
Андрій Тіток, Микола Іванчик, Суспільне новини Чернігів.